Вітаю, знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін. І далі у випуску про таке. Військова блокада. Аеропорти в Криму контролюють озброєні російські бойовики. Скарбниця пуста. Де уряд збирається брати кошти для держави? Кримінальну справу закрито. Юлію Тимошенко вже не звинувачують у справі ЄЕСУ. Озброєні люди захопили аеропорт в Симферополі. В ніч проти п'ятниці на територію аеропорту увірвалися близько п'ятдесяти осіб з російськими прапорами. В аеропорту Симферополя перебуває близько двадцяти солдатів у військовій формі, не схожій на форму української армії. Вони без розпізнавальних знаків, у касках і бронежилетах, озброєні кулеметами і автоматами. На контакт бойовики не виходять. Аеропорт Бельбек також знаходиться під контролем російських військовослужбовців у касках і бронежилетах. Як повідомило джерело, вони прибули для того, щоб не допустити прильоту якихось бойовиків. Загалом біля аеропорту знаходиться більше десяти вантажівок і кілька бронетранспортерів. Захоплення російськими військовими кримських аеропортів у Севастополі та Симферополі – це озброєне вторгнення та окупація. Таку оцінку ситуації дав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.
Те, що відбувається, оцінюю як озброєне вторгнення і окупація з порушенням усіх міжнародних договорів і норм. Це пряма провокація озброєного кровопролиття на території суверенної держави.
Також Аваков додав, що дане питання вже є компетенцією Ради нацбезпеки та оборони. Він також переконаний, що на даний час повинні спрацювати дипломати. Захоплені адмінбудівлі, а і аеропорти, запланований референдум та російські військові. Ситуація в Криму викликає все більше занепокоєнь. Верховна Рада України звернулась до держав-гарантів безпеки України з проханням забезпечити цілісність та державний суверенітет країни. Наразі цей сюжет готується до випуску. Ми продовжуємо далі.
Кримське питання на устах і в народних депутатів. Парламентарі занепокоєні ситуацією у Криму, а також проведення Росією навчань. У зв'язку з ситуацією на півострові Верховна Рада звернулась до держав-гарантів безпеки України. Ними є С Ш А, Великобританія і Росія, відповідно до Будапештського меморандуму. У документі зазначається, що держави-гаранти підтвердили зобов'язання, підписавши меморандум, утримуватись від загрози силою чи її використанням проти територіальної цілісності чи незалежності, а також зобов'язалися утримуватись від економічного тиску. У постанові також вимагається від Росії припинити кроки, які мають ознаки зазіхань на державний суверенітет. Державна скарбниця порожня ще вчора, наголошував прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Тому коаліція та уряд мають зробити все, аби стабілізувати економічну ситуацію в країні. Які кроки робляться в цьому напрямку, дізнавалась Лана Маяковська.
Міжнародний валютний фонд буде співпрацювати з Україною. Вже наступного тижня міжнародні експерти приїдуть до України. У подальшому голова Нацбанку Степан Кубів розраховує і на підтримку інших провідних країн та кредиторів, не тільки державної форми власності, але й приватної.
Ведуться відповідні переговори. І, приміром, я вчора отримав листа від Європейського банку реконструкції і розвитку, де ця поважна установа підтвердила реальне продовження вже буквально на наступному тижні співпраці з Україною, зустрічі з бізнесом і з фінансистами щодо активізації і швидкої роботи в даному напрямку.
ен бе у робить усе задля того, щоб стабілізувати економічну ситуацію в країні. Нацбанк вже відсторонив від операцій на міжбанківських валютних торгах вісім банків країни. Крім того, ен бе у ввів тимчасове обмеження на зняття валютних вкладів, зокрема в еквіваленті понад п'ятнадцять тисяч гривень. Кубів наголосив, що цей захід стосується тільки вкладів в іноземній валюті. Крім того, мова йшла і про фінансування важливих інноваційних проєктів, які будуть створювати нові робочі місця і, відповідно, посилять економічні засади в Україні.
Ми розуміємо, що відновлення економіки є непростим, але ми маємо чіткий план, який вчора був затверджений, план уряду Верховній Раді. Ми відразу ж на правлінні Національного банку розглянули його вчора вечором і, відповідно, будемо займатися щоденною роботою виконання і наданням фінансових інструментів.
Про підготовку чітких кроків в наданні фінансової допомоги Україні заявив і Арсеній Яценюк. Розмови ведуться із міністром фінансів С Ш А, так і керівництвом міжнародних та європейських фінансових організацій.
Наше Міністерство фінансів напрацьовує механізм швидкого отримання фінансової допомоги для України.
Це те, що називається Rapid Credit Instruments, і сподіваюся, що в короткотерміновій перспективі, після тих сигналів, які отримані від міжнародних фінансових організацій, ми отримаємо додаткову валюту, яка збільшить рівень золотовалютних резервів України і дасть можливість застабілізувати ситуацію.
Фахові банкіри та стабільна банківська система в Україні є, наголошує Арсеній Яценюк. Відповідно, в українців причин для паніки немає. Лана Маяковська, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І наразі вже готовий наш сюжет. Я нагадаю, що захоплені адмінбудівлі і аеропорти, запланований референдум та російські військові. Ситуація в Криму викликає все більше занепокоєнь. Верховна Рада України звернулась до держав-гарантів безпеки України з проханням забезпечити цілісність та державний суверенітет країни. Яна Курченко далі.
Невідомі військові у Криму тримають під контролем кримські аеропорти і адмінбудівлі. Ситуація загострюється дедалі більше. Масла у вогонь підливають і провокаційні гасла та виступи російських депутатів на півострові. Кримчанам пропонують російське громадянство, а російські військові на півострові стає все більше.
Находимся мы здесь э, в аэропорту, чтобы соблюдался общественный порядок. И самолеты, которые прилетают из Киева, мы не хотим, чтобы радикалы из э, УНА-УНСО, э, с ребята с Украины приезжали и устраивали у нас здесь какие-то э, неприятности.
Свою присутність у міжнародних аеропортах силовики пояснюють просто, мовляв, охороняють порядок і спокій.
Не дать возможности э, разгореться этому огню, который может разгореться в Крыму. Э, Поэтому мы хотим, чтобы радикализм не прошел, фашизма мы не хотим в Крыму, вот, чтобы в Крыму был мир.
Ще вчора Олександр Турчинов попередив, що будь-які пересування російських військових, що виходять за межі угоди про Чорноморський флот, буде розцінено як військова агресія. Сьогодні Верховна Рада звернулась до держав-гарантів безпеки України. Відповідно до Будапештського меморандуму ними є С Ш А, Великобританія і Росія. Вони підтвердили зобов'язання утримуватись від силової загрози проти територіальної цілісності України. Верховна Рада закликає країни-гаранти негайно провести консультації, а від Ради безпеки О О Н провести моніторинг ситуації у Криму. І хоч східна сусідка виправдовується простими навчаннями, українські політологи ситуацію пояснюють інакше.
Поразка Путіна в Україні після перемоги Майдану настільки очевидно, що Путін справді дуже серйозно переймається своїм майбутнім і е, йому не конче необхідна е, якась геополітична перемога. Вони готують і вони хочуть провокацій.
Для того, щоб під приводом гуманітарної інтервенції здійснити вже пряму військову окупацію Крима.
Політолог не виключає і найгіршого сценарію. Привласнити Крим Росії не дуже вигідно, оскільки він на сімдесят відсотків продовольчо залежить від України. А от база Чорноморського флоту дуже вигідна для розташування своїх військових.
Сепаратизму. Все це є ланки одного ланцюга, завдання якого, який дирижується Російською Федерацією, завдання якого е, відторгнути від України Крим, а якщо не вдасться Крим, то принаймні Севастополь. Я думаю, що це просто плацдарм, а мета контрреволюція.
Однак не слід забувати, що за Конституцією територія України цілісна і недоторканна, а її суверенітет поширюється на всю територію. Навіть запланований кримський референдум є нелегітимним, оскільки, як заявляє Це Ве Ка, законами України не передбачено проведення місцевих референдумів, тож будь-які посягання на територію України, її мову і суверенітет є незаконними. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Янукович приземлився у Ростові-на-Дону під гул винищувачів. Таке повідомлення поширили російські ЗМІ. Як повідомляють журналісти одного з місцевих видань із посиланням на ряд своїх джерел, близько десятої години вечора двадцять сьомого лютого літак із екс-президентом України Віктором Януковичем приземлився на військовому аеродромі в Ростові-на-Дону. Його супроводжувало кілька винищувачів. Гул надзвукових двигунів близько півгодини було чути в північно-західній частині міста, де розташований аеропорт. Нагадаємо, сьогодні Віктор Янукович має дати прес-конференцію в Ростові-на-Дону. Вона відбудеться о п'ятнадцятій годині за київським часом. Полювання на гроші розпочалося. Австрійські банки заморозили рахунки вісімнадцяти українських громадян. Імена цих людей не повідомляються. Також уряд Швейцарії заморозив рахунки Віктора Януковича, Миколи Азарова та Андрія Клюєва. Швейцарським банкам поступив наказ бути обережними у поводженні із коштами із України. А Женевська прокуратура завела справу про відмивання грошей на Януковича та його сина Олександра. Як відомо, у Швейцарії було відкрито компанію сина Януковича, через яку він здійснював торгівлю вугіллям. Кримінальну справу закрито. Київський районний суд Харкова закрив справу Юлії Тимошенко щодо фінансових порушень в діяльності корпорації Є С У у зв'язку з відмовою прокурорів від обвинувачення. Крім того, суд скасував постанови про арешт майна експрем'єра. Зокрема, мова йде про квартиру у Дніпропетровську. Постанова суду може бути оскаржена протягом семи днів.
Прокуратура, дослідивши матеріали справи, встановила відсутність складу злочину у діях Тимошенко, і суд, винісши ухвалу про закриття справи, підтвердив позицію захисту і законність вимог захисту.
За останню добу сорок чотири людини звернулися за медичною допомогою, тридцять п'ять з них госпіталізовано. Це особи, які постраждали під час сутичок у центрі Києва. Загалом кількість постраждалих у акціях протесту від вісімнадцятого лютого сягнула вісімсот сімдесят шість осіб. Більше половини з них було госпіталізовано. Це офіційні дані Міністерства охорони здоров'я. При цьому з початку сутичок померло вісімдесят дві особи. Однак медична служба Євромайдану стверджує, що кількість жертв набагато більша. Складна ситуація із психічним станом активістів. Ті, хто бачив, як загинули їхні побратими, мають посттравматичний синдром і потребують реабілітації. Медики Майдану неодноразово на цьому наголошували і зараз шукають потрібних фахівців. Києвом пройде поминальна хода у пам'ять про загиблих. Сьогодні о восьмій годині вечора активісти зберуться на Михайлівській площі і пройдуть ходою на знак пошани. Учасники акції також висловлять вимоги щодо необхідності розслідування смертей, випадків застосування насильства до учасників Євромайдану та інших порушень прав людини. Всі охочі зможуть своїм підписом підтримати вимоги активістів. Акція розпочнеться з хвилини мовчання та запалення свічок. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось.